Я вважаю, що Центр політичної освіти, взагалі подібні проекти, які спрямовані на те, щоб піднести розуміння того, що відбувається в державі і як можна їй наразі допомогти, це дуже вдалі проекти, і кожен з них має максимальну можливість доносити інформацію позитивну до людей.
Для мене зустрічатися з молоддю, яка цікавиться політикою, це віддушина. Радий бачити молоді обличчя, які хочуть знати політичні знання, цікавляться різними політичними питаннями. Все надіюсь, що з молодих людей виростуть кращі, якісніші політики, які будуть новими, не тільки новими, бо нові люди, а новими по підходах і новими по якості. Тому був радий зустрітися.
Во время прохождения данного курса мне довелось поучаствовать в определенном тренинге. Данный тренинг, на мой взгляд, будет полезен для каждого. Он дает возможность преодолеть свои страхи, свои внутренние переживания, раскрыться и в дальнейшем реализовать это в своей жизни.
В принципе, организация на уровне, э, подбор спикеров тоже на уровне, довольно-таки интересно. Некоторых слушаешь, ну, так с приоткрытым ртом.
Я хочу побажати наступним учасникам бути більш активними. Сьогодні ми дуже багато кажемо про те, що, можливо, у нашій країні існує кризис. Так от саме за допомогою Центру політичної освіти ви маєте, і ми всі маємо можливість скористатися цією нагодою і бути конкурентоспроможними на ринки політичної освіти і на ринки депутатства, а може навіть і президентства.